Ось таку лазерну арфу виготовили юні бобровичани у стінах STEM-лабораторії молодіжного простору. Вересень дві тисячі двадцять четвертого місто Бобровиця долучилося до масштабного проєкту «Ko_Laba», завдяки чому молодь може вивчати технології у стінах Центру дитячої творчості. Отож дізнаємося про нове обладнання і ми. Сучасні технології для знімальної групи телеканалу «Прилуки» демонструє працівниця молодіжного простору «Ko_Laba» Анна Мартишевська. Сьогодні інновації у вільному доступі для всієї молоді Бобровиччини. Першим на черзі інструктуємо лазерний різак. Принцип його роботи простий і ефективний.
Для того, щоб виготовити такий виріб, дівчинка спочатку зробила ескіз, а потім за допомогою лазерного різака вирізала його, та ми маємо готовий виріб.
Прямуємо до ще однієї цікавинки. На наших очах три де-принтер створює об'ємні моделі шляхом поступового нанесення шарів матеріалу.
Зараз на три де принтері ви бачите процес, як створюється скринька. Цей три де принтер друкує за допомогою такого філаменту. Він потрапляє сюди, він розплавляється, ну і друкує.
Наступний прилад уже в процесі виготовлення дивовижної картинки на клейкому папері. Це лазерний принтер. У спеціальний відділ Анна Мартишевська вкладає підготовлений лист. Потім за допомогою інтернет-мережі під'єднує телефон до принтера, друкує необхідне зображення. Тепер світлину відділяємо від зайвого паперу і працюємо вже з іншим новим приладом. Термопрес заздалегідь вімкнули для нагрівання. Далі викладаємо наш малюнок по центру тканинного матеріалу. Притискаємо. Чекаємо кілька секунд, і наша футболка з кольоровим зображенням готова. Ще одна цікава новизна – плотер. Він вирізає з різного паперу вказані моделі. У сусідній із майстернею кімнаті хлопці та дівчата приємно проводять час. Дехто малює, дехто грає в ігри на новій приставці, а хтось поринув у віртуальний світ за допомогою ві ар-окулярів.
Тут прикольно, можна помалювати, розслабитись, пограти з друзями.
Ну, тут можна провести гарно час, поговорити з друзями, знайти нових друзів. Мені тут все подобається.
Часто буваю тут, дуже цікаво, весело.
Усі ці сучасні технології знаходяться у молодіжному просторі «Ko_Laba». Його у Бобровицькій громаді вдалося відкрити завдяки тісній співпраці міської ради, громадської організації Go Global з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Підтримку надали Німецький банк розвитку і посольство Німеччини. Дана ініціатива спрямована на відновлення та розвиток громад, які постраждали від російсько-української війни. «Ko_Laba» вже успішно реалізована у дванадцяти містах України. Серед них і Бобровиця. Начальниця відділу освіти Бобровицької міської ради Валентина Мартишевська каже, молодь з великим ентузіазмом освоює технології цифрового виробництва.
Цей простір «Ko_Laba» змінив свідомість молоді громади, тому що щоденно сюди поспішає молодь Бобровиччини.
Для того, щоб пограти на різних комп'ютерних іграх, для того, щоб попрацювати на три де принтерах, для того, щоб попробувати, спробувати себе у ролі журналістики, для того, щоб просто подивитися цікавий фільм, для того, щоб пограти в настільні ігри. І це все для нашої молоді.
Для облаштування молодіжного простору Бобровицька міська рада забезпечила приміщення у центрі дитячої творчості. Також за кошти з міського бюджету зробили ремонт у ес те ем-лабораторії. На це спрямували близько ста тисяч гривень. Донори ж модернізували кімнату відпочинку та наповнили заклад новим сучасним обладнанням. Спільно на реалізацію проєкту виділили два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Тепер у Бобровиці є справжній острівок інновацій. Охочих випробувати себе у світі технологій чимало, говорить Анна Мартишевська.
Загалом у нас є також план активностей на тиждень, який ми пропонуємо дітям, ми його проводимо, але дитина може також сказати, я там, наприклад, хочу там сьогодні малювати, або я хочу втілити свій проєкт, і, будь ласка, ми допомагаємо в цьому, дитина займається, і ми разом з нею <laughs> дізнаємося щось нове про її проєкт.
Протягом трьох місяців активної роботи у лабораторії бобровичани встигли виготовити багато індивідуальних виробів.
Ми зробили лазерну арфу, яка працює методом переривання лазера пальчиком. Також ми і видає звук. Також ми зробили шахи та шахмати, вони є універсальними. Ми їх зробили на три де принтері, дитина повністю зробила свій ескіз, і також три де принтер допоміг їх надрукувати. Також хлопчик зробив, до речі, тринадцять років дитині, він зробив свій власний мобільний додаток «Новини Ko_Laba», де розміщена вся інформація, новини, графік роботи, розклад і тому подібне. Також в нас ще була індивідуальна система оповіщення «Повітряна тривога». Вона зроблена за допомогою мікроелектроніки та три де принтера. Туди була надрукована коробочка, також туди був динамік вставлений.
За креативні ідеї молодь Бобровиччини отримала нагороди від партнерів проєкту.
Go Global влаштував також демо-дей, де всі колаби, які відкриті за цей час, показали свої проекти, які були зроблені, і якби були партнери і були нагороди. Ми отримали нагороду від Малої академії наук, також всі учасники були нагороджені сертифікатами та відзначені. Ми задоволені нашими проектами, і діти також. Діти отримали подарунки, за що ми також дуже вдячні.
Нині простір працює щоденно до сьомої години вечора. Тут об'єднується креативна та сучасна молодь, котра прагне осягнути навички критичного мислення. У молодіжному просторі кажуть, уже працюють над втіленням нових проєктів.